Чи можна очікувати, що після зустрічі Трампа та Путіна на Алясці війна в Україні завершиться?
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, тому що від тої зустрічі взагалі нічого не залежить. Тому я в це взагалі не вірю і навіть не дуже то за цим спостерігаю.
Ні. Чому? На жаль. Ну, того, що якщо вона до сих пір не закінчилась, то у нього інші плани на нас.
Ні.
Чому?
Тому що це шоу просто. Просто шоу, і воно так не закінчиться. Не для того Росія свою військову цю машину розкручувала, щоб її отак взяти і закінчити. Ні.
Ну, я думаю, ні. З Путіним не так просто домовитись.
Не можна.
Чому?
Ну, тому що нічого не буде, ми ж знаємо Путіна, правильно? Так.
50 на 50. Ну, тому що такі
Ну, ще оптиміст вірить про щось. Я ні в що не вірю.
Ну, хотілося б, дуже хотілося. Я думаю, що зараз всі вірять в це. Ну, але, ви знаєте, кожен раз уже коли чекаєш, що ось, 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 за четвертий рік уже, мені здається, кожен раз все менше і менше. Ця надіжда це угасає, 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 там жевріє десь. Ну, сподіваємося на краще.
Я взагалі цю всю ситуацію не сприймаю серйозно, тому що я розумію, що це штучно створена війна, і це все зроблено не для того, щоб покращити життя українців і взагалі. Тому що це такий цирк з цими іграми, війною. Це не на користь людям, це свої власні інтереси.
Я думаю, що ні. Ну, тому що така ситуація складається в нашій країні, що 100% не буде.
Думаю, що навряд ли.
Чому?
Ну, тому що ми ж знаємо, хто брехло, а хто просто вірить в це, що він правду каже.
Рішає все Господь. Все від нього і для нього. Не Трамп, не Зеленський, не Путін нічого не рішає.
Ні, однозначно.
Чому?
Як і всі зустрічі, які відбуваються з перемовини в телефонному режимі з Путіном, ні до чого не приводять. Зустрічі, ми чекали зустрічі з Зеленським в овальному залі, да? І не було ніяких результатів. То я думаю, від цієї Аляски також не буде нічого.
Не завершиться. По всім признакам, вже скільки тих переговорів було, але все одно, може вони й хочуть, але наші хлопці, наші українці будуть стояти до кінця.